Друзі, вітаю! Дуже оперативна новина. Буквально щойно в Луганську прогриміли вибухи. Е, уже військові експерти говорять про те, і наші військові не на камеру, говорять про те, що це Storm Shadow, британські ракети, триста кілометрів дальність. Це якраз таки ті ресурси, які нам буквально щойно надала Велика Британія. Я про це говорив в попередніх відео. Це насправді дуже гарна, класна новина, яка демонструє про те, що ми по території Росії не стріляємо, але допомагаємо нашому контрнаступу на Бахмутському напрямку. І якраз таки приліт в Луганськ в День Республіки, так званої окупаційної, свята, яке придумали росіяни, ну трошки спортили українці, пославши туди британські ракети. Так от, говорять про те, що це більш за все склади, де зберігалася зброя, хоча деякі експерти говорять, що це були якраз таки пункти управління. Але дивлячись на дим із тих відео, які з'явилися в інтернеті, все ж таки виникає враження, що це склад зберігання зброї. Ну, враховуючи, що дим був чорний, виходить прекрасний жарт, папу, походу, не вибрали. Можемо привітати Путіна з тим, що ракети на триста кілометрів є в українських руках. Б'ють вони точно, б'ють вони красиво і допомагають Україні звільняти наші території. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок і побажайте Путіну те, що ви вважаєте за потрібне. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї і до зустрічі.